Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт в цьому біомі. І як ви знаєте, я вам вже казав, що я сьогодні хочу зробити. Так. Перший мій план, щоб все зробити, це поки що вкрасти в них все, щоб вони залишилися без предметів. Ось так от, друзі, так. Я це взяв, так. Так. Так, давайте ми якось це все ось так от складемо. Так, все, друзі, вкрали в них це дерево. Так, треба провірити, чи я обікрав кроля. Так, я його обікрав, а я щит візьму та й все. Так, що головне, щоб вони мене не підривали. Так, я також підготовив вовну жовту і синю. Так, і мені потрібно зробити ще одну скриню. Так. О, так, друзі, в мене все вийшло, все перетворити на доски. Ой, я її не сюди поставив, ну нічого страшного, так. Так, і блоки ось ці. Угу. Так, в мене тут все є. Ой, пробачте, друзі, це я трішечки не впевнений, але завжди бути впевненим. Так. Так, давайте ми вкрадемо цю броню, так. Щоб вони залишилися без броні. Так, цей шолом я також заберу. Так, треба ось так от її покласти. Ой.
Слухай, а ти не знав, що в нас пропадає броня? Так, чув.
Ви що тут говорите? Ой, та нічого, просто в нас тут броня пропадає якось, і ми не знаємо. Це я, якщо, друзі, що ви знали, сказав.
Так.
Що ти дивишся? Це ти нашу броню крадеш?
Я нічого не роблю, селяни. Я просто тут беру речі. Ви ж мене зрозуміли? Ви куди це пішли? Големчика вашого звати. О, там якраз король стоїть десь, я не знаю. Так, друзі, я сьогодні якось хочу це поселення підпалити. Так, угу. Так, ми її вже сюди поклали. Так, треба це зробити, щоб селяни не бачили. Так. Ось так от, друзі. Треба це прибрати ось так от. Так, тікаємо, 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 щоб не було паливно. А, в мене вже скринька повна. Ну, добре, сюди покладу, та й все. Так, все, друзі, в мене вже все є. Так. Я одітий дуже погано, мені знову потрібно дерево, щоб я ще скриньку зробив. Так, мені потрібна скриня, так, її тут немає. Так, можна ось так от скриню. А як це робиться? А, це, ну, це дуже легко. Це ж то, що селян був. Так, я сюди все вже поклав. Так, і свою броню я вже хочу нарешті зняти. Вона мені заважає, вона і пахне якось не дуже так гарно. Так, все, друзі, будемо мати алмазну броню, меч, сокиру і яблука. Ой, привіт, селяни, як справи, все добре. Вийди, будь ласка, з мого домика. Оскільки їх тут багато біля мене. Так, друзі, будемо все робити незвичайно. Так, першого селянина. Давайте всіх двоїх вб'ємо на криші. Привіт, селяни, друже. Привіт. Ой, там хтось це побачив чи ні? Я вважаю, що ні. Так. І вбити їхніх коників. Так, їх там зараз дуже багато. Я не знаю, що мені робити, чи підірвати їх чи ні. Я вважаю, що так. Ні, голем цього не побачив.
Тріпі-тропі, трі-ля-ля. Веселитися нам треба зараз. Так, а де в мене тут був лук? А, він наверху був. Я, друзі, собі все тут зробив дуже тісно. У мене тільки там два блоки. Так, щоб ніхто це не палив, я хочу вбити цього голема. Ну так, друзі, я хочу його вбити. Привіт, друже, як в тебе там справи? Все добре? Гляньте, друзі, він відходить. Так, коли в нього буде мало життя, я хочу на нього спригнути та й вбити його, тому що я не хочу пригати без броні. Так, може зараз... Ну, я хотів спригнути тільки зараз. Так, ого, мене залишилося так мало. І давайте ми ще заберемо, щоб бути снайпером звичайним. Так, і треба подивитися, де знаходиться наш король. А де наш король? Ай!
О, ти що це зробив? Ти мені спати заважаєш.
Пробач, пробач, я впав тільки. Ой, друзі, вони мене так бачать сильно, так слідять за мною, так. Так, ого. Привіт, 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 привіт. Та нічого не бачив, зрозумів? Так, друзі. О, привіт, Васю. Я хочу свинку вбити.
Ти що робиш? Я хотів її поїсти.
А чому ти по-нашому говориш?
Говориш.
Ну, розумієте, я хочу вчити ваш язик. Така...
Так а зачем ти нашу свинюшку трогав?
Щоб їй поїсти, зрозуміло вам, геть звідси ви. Тож мені ще називаються захисники. Ай, що, големчик, ти не можеш це зробити, а? Ой, який ти нежалосний голем, не може через забор піднятися. Ой, ти мій големчику, пробач мене. Так, мені все одно, я хочу цього Владимира вбити. Так, я получив. Так, тепер я можу одного коня брати. Так, і давайте ми вб'ємо Васю. Так, а нього щоб випало? Ні-ні-ні. Ні, ну сало я заробив. О, так, підожди, тут на цій нашій території дуже мало селянів залишилося.
Так, вони зараз на големчика будуть йти. Дуже погано, що король дає їм ви. Так, мені стейк треба покласти, тому що... Ой, ні-ні-ні, меч, ні-ні-ні, я не буду. Меч кудись тикати. Так, треба піднятися. Так, я все це роблю дуже обережно. Ой, там наш король. Так, давайте ми по ньому трішечки я попаду. Ні, трішечки вниз треба. Та що ж це таке? О, попав. Їде він, їде. Так, зараз треба, друзі, ось так от трішечки вверх. Я вважав, що я промажу. Так, трішечки не долетіло. О, я його вбив, я короля вбив.
Ні, наш король помер. Хто це зробив?
Ой, друзі, ой, друзі, вони це помітили. Я це не хотів робити, але вони це помітили. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, я вважаю, що вже прийшов час надягати цю броню та й спуститися та їх вбити. Так, улетіли, тролівали. Привіт! О, привіт, а що ти тут? Ні, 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 ні! О, я так, піднімаємося і подивимося, де всі знаходяться селяни. Ага, я їх вже бачу. О, так, треба цього вбити. О, привіт! Піу! Ай! Ой-ой-ой-ой, ти! Так, ти куди? Ану, пішов! Ану, пішов, пішов! Ой, ті-ті-ті-ті-ті-ті. Я вважаю, що це ніхто не... Ах, він такий наглий. Ти що тут робиш? О, скільки їх тут багато. Навіщо королю стільки людей, господи? Так, треба з'їсти це яблуко, так, і піднятися, та й повбивати. Так, я всіх, що ні. Він там танцює, цей селян, сердеч. О, тю-тю-тю-тю. Так, треба бути дуже уважним, що я всіх вбив. Так, друзі, я всіх вбив. Ура! Це поселення моє! Я можу тут заспавнити всіх угодно. Хай козаків, кого завгодно. І так, щоб це зробити, я хочу взяти жовтий та сині кольори, щоб зробити прапор України. Ура!
Ой, як це довго ламається. Так, друзі, давайте ми піднімемося. Так, треба це все зламати. Ура, друзі! Мені тільки залишилося поставити прапор України. Я його захопив. Це поселення я захопив, друзі. Ура! Воно повністю моє. Я тепер найголовніший. Ура! Це було дуже цікаве відео. Так, треба спуститися і все це поставити. Так, і треба потім подивитися, як в мене це вийшло зробити, чи гарно, чи ні. Так, давайте ми, друзі, ми будемо спускатися. Так, сюди жовтий прапор, а сюди ось такий ось. Так, друзі, в мене все вийшло зробити. Нарешті. А то мені не подобалося, що ці селяни, хто там мене било. Ура! Я його захопив! Нарешті, друзі, нарешті. А ви ставте лайки і всім бувайте.